Микитка Крилов – топовий боєць UFC з України, який потрапив в найкращу лігу світу ще у 13-му році, топ-8 напівважкої ваги прямо зараз, та відкритий сепаратист та зрадник своєї країни, який топив за ЛНР та смоктав прутня росіянам. Сьогодні розберемо головного зрадника України серед українських бійців UFC. Поїхали! Ну що ж, народився наш маленький сепар у 92-му році у місті Красний Луч Луганської області та з дитинства займався змішаними єдиноборствами, віддавши перевагу карате. Вже у 8-му році він виграв чемпіонат Європи, а в 11-му почав займатися по ММА в Макіївці. Ще до всесвітнього відомого інциденту з макіївським родничком. Набивши собі рекорд 14-2, Нікітка підписався в M1 Global, де одержав перемогу та швидко підписався у UFC. І давайте подивимось, що з цього вийшло. 36-річний австралієць одразу перевів нашого мальчика в трусіках в партер та трамбував його там півраунду. Але Даунбасьонок зміг піднятись та навіть труханути австралійця. Але знову опинився в партері, де йому довелося терпіти, як місту терпілі Білгород, до кінця раунду. У другому раунді наш крокодил Данді знову перевів любителя руського міру у партер та почав бомбити його, як Айдар бомбив Донецьк. Але на цей раз він зміг піднятись набагато раніше, та бійці влаштували колхозну зарубу за чекушку горілки «Красна ціна» за макіївським родничком. Кардіо Крилова повністю закінчилось настільки, що він навіть не намагався щось зробити, а просто впав та був забаранений у партері як Моторола. Після чого він зміг виграти Волта Харріса, але наступним опонентом отримав Овінса Сенпрю, який тоді ще не був безвольним мішком, та вирішив перевірити партер донбаського мальчика в трусіках. Вже на 30-й секунді ОСП на easy перевів Микитку. Крилов запулив гільйотину, але будь-який білий пояс знає, що душити гільйотиною сайд-контролу справа дебільна. А сам Овінс в цей час спокійно вийшов на свою коронку Von Flue Choke. І що це? Микитка заснув. Як то кажуть, Русич спит после обеда, снится Русичу победа. Я думаю, Микитки якраз і наснився тоді руський мір. Але цей бій був у березні 14-го, і, як ми знаємо, після цього на Драмбас прийшов Гіркін та повилазило інше сміття, таке як Моторола, Гіві, Захарченко та інші дурачки, які повірили у руський мір та яких перебаранило саме ж ФСБ. І тут починається найцікавіше. Микитка відкрито підтримав створення ДНР та ЛНР та бігав з прапорцем у сраці та розповідав, які українці фашисти. Але коли на Донбасі почалось АТО, то наш ідейний Микитка чомусь поїхав тренуватись у Київ, а не на Росію, та прожив у Києві більше 9 місяців. І як він каже, що він не приховував свою сепаратистську позицію і навіть за його словами пересікався з тіпами з Азову, але його не те, що не всадили на пляшку, йому навіть не набили кабіну за відверту сепаратистську позицію у центрі Києва. І це у той момент, як наші хлопці виривались з Іловайського котла. Бо, як казав Олдскул, ми ж не такі, як Русня.
А тепер послухайте, що цей розумово відсталий, і я це використовую не як приниження, а як реальний факт затримки у розвитку, каже про події 13-14 років. Я навіть озвучив це для вас. Я считаю, что в Донецке и Луганске люди повторили то, что происходило в Киеве, но их назвали террористами, хотя все, что они сделали, это они ждали, когда придут и посадят их на гиляку. Когда поменялась власть в Киеве, такие же события стали происходить и в Донецкой и Луганской областях. Без единого выстрела были взяты под контроль областные администрации, жители начали массово выступать за отсоединение. Крым ведь отделился, и люди подумали, что если так можно, то мы тоже выскажем свою позицию. В надежде они начали выходить с российскими флагами. Ведь если Западная Украина ставит свою власть в столице, то наша сторона не согласна с ней и хочет отделиться. Выбрали свою власть, так и живите с ней. Мы вот никого не выбирали, никаких президентов, Турчинова и прочих. Нам эти уроды не нужны, мы хотим жить по-своему. Но вместо этого нас почему-то <laughs> назвали сепаратистами. Вибачте, я не можу на серйозних щах це перекладати, людина просто абсолютно не розуміє основу українського законодавства і дійсно не розуміє, чому люди, які роблять військовий мятеж та намагаються відділитися від цієї країни, чому ж їх, блядь, називають сепаратистами? Навіть уявити собі не можу, ну, кончені оці київська хунта навидумували своїх конституцій клятих, не дають нам, росіянам, простим русским мужикам, жити як нам хочеться. Жахіття. І на що йому журналіст задає логічне запитання: а чим ця ситуація відрізняється від того, що сталося у Чечні? Я не очень хорошо знаком с той историей, но Чечня, видимо, хотела отделиться от избранной власти, а в Киеве пришел тип и назвал себя президентом. Такой же пришел и стал главой парламента. Они просто выгнали Януковича, хотели его убить, ему пришлось бежать, потому что он не стал применять силу против митингующих. А вот если бы применил, такого бы не происходило, но он дал слабину, и люди захватили парламент. Йому журналіст відповідає: так за відставку Януковича проголосував парламент. Я не знаком с законами и не знаю, может ли так происходить. Вугільна твоя голова, ну так може треба було відкрити та почитати конституцію та закони країни, в якій ти живеш, перед тим як пхати собі в сраку російський прапорець. Але це абсолютно нормально для фанатів руського миру не вмикати розум, бо тоді може виявитись, що ідіоти тут саме вони. Думаю, ні для кого не секрет, що на Донбасі навіть до 14-го року ловили російські канали. Та багато хто якраз дивились Росію 1 та Перший канал. Чел на трізв'яках по-серйозному заявляє, що Януковича хотіли вбити через те, що він не захотів застосовувати силу проти мітингуючих, хоча по суті з цього і розпочався Майдан. Та і звідки тоді взялась Небесна Сотня, якщо Янукович силу не застосовував? Далі чел взагалі показав, що у нього в голові насрано, і почав переплітати ОУН, УПА, Бандеру та навіть Західну Україну. Ось його пряма цитата. «Западная Украина никогда не скрывала своей неприязни к нам. Попадая во Львов, я видел, как там относятся к Восточной Украине и к России.
Как-то я попал на юбилей ОУН-УПА, там портреты действующего на тот момент президента Януковича, а в них что-то натыкано и они перечеркнуты. Или площадь Бандеры, улица Шухевича, таких людей там превозносят чуть ли не до статуса бога. Поэтому, когда выдалась возможность, у них нашлась куча добровольцев, готовых пострелять по москалям. Ну так, це ж не влада Януковича відкрила вогонь по протестуючим та забивала їх насмерть, вы не понимаете, это другое. Например, во Львове я надел куртку Боско с символикой сборной России и пошел гулять в ней по городу. И постоянно думал, что в меня что-то прилетит, ловил кучу недовольных взглядов. Из проезжающего мимо трамвая на меня смотрели такими глазами, как бык смотрит на тряпку. Тобто цей чел після подій 14-го року на Донбасі на серйозних щах приїхав у Львів у футболці з символікою країни-агресора, і його навіть не загасили натовпом, не забаранили, так він ще й не задоволений. Ну я пропоную йому приїхати в Ізраїль з зображенням на футболці одного австрійського художника та пройтись до стіни плачу. Він буде дуже здивований наслідками. Приехал в Киев, занимался в футболке с триколором на плече и надписью «Россия» на спине. Ребята выложили видео в Инстаграм, и за пару суток вскипели все националистические паблики. Вот, сепаратист приехал в столицу, давайте принимать меры. Ну так я вибачаюсь, а в чому вони не праві? Дуже шкода, що наші правоохоронні органи, як завжди, можуть працювати тільки губами. Або коли відкритий сепар, якого було б добре посадити на пляшку, вже втік за кордон, як, наприклад, Дмитрук та Ківа. Але так, саме у нас до війни був нацистський режим. Вірю, я повірив. Далі його журналіст запитав за політику хуя. Как вы относитесь к политике Путина? Россия развивается в международных отношениях. Многие мои друзья долго находятся в стране, и мне кажется, они стали жить лучше. Так 20 мільйонів людей живе за чертою бідності. Я не знаю, что сказать. Во многих моментах Путин ведет правильную политику, даже судя по тому, как развивается спорт. Если посмотреть на чемпионаты по самбо, то Россия не оставляет шансы никому. Ну, типовий тупорилий спортсмен та фанат Рашка. Його абсолютно не хвилює, що у Рашці половина країни сере на вулиці та живе як жебраки. Головне, що розвивають спорт та носять ділдів на палках на 9 травня. Оце потужність. Також вдумайтесь у совок головного мозку цього ідіота. Коли у нього був бій у Нідерландах, він реально збирався виходити на бій під пісню «День Побєди», тому що бій був 8 травня. Звісно, дуже цікаво, яким хуєм звільнення Нідерландів відноситься до Радянського Союзу. Але знаєте, що найсмішніше в цій ситуації? Це те, що у цього клоуна досі українське громадянство. Бо світити паспорт ЛНР, який для всього світу знаходиться на рівні туалетного паперу, він чомусь не захотів, а на російський паспорт цей дурачок подався аж у 18-му році. Казав, що не вважає себе українцем та хотів би виступати під прапором ЛНР. А в 20-му чомусь зупинив цю процедуру. В 23-му, коли його бій проти Райана Спена був на тому ж тижні, що й бій Амосова, цей окунь сказав, що для нього Україна та Росія братські народи, та він їх не розділяє. А хоча на початку війни він казав, що він підтримує Путіна і спецоперацію.
Тобто чел живе в абсолютній шизофренії та намагається підлизати всім навколо. І так, Микитка Крилов дійсно є на сайті Миротворець, але я не знайшов жодної інформації, що він перебував у розшуку навіть по Україні. Хоча це чел, який відкрито підтримував бананові республіки ЛНР та ДНР, займався сепаратизмом, та його б, в принципі, навіть в розшук Інтерпола, напевно, можна було б подати, але їбалось воно нам. Чел спокійно катається по Європі та Штатам з просроченим українським громадянством, яке він спокійно оновив на біометрію ще в українському консульстві за кордоном після 18-го року. Якщо це не клоунада від наших правоохоронних органів, то я навіть не знаю, що ще. Але з політичними поглядами цього гоя та зрадника ми розібрались. На жаль, з точки зору навичок він дійсно непоганий боєць, але все ж таки середняк. Тож я знаю, що ви хочете, а хто як такий, щоб вам забороняти. Пішли подивимось, як воно отримує по свинячому п'ятаку у UFC. Якраз, до речі, після цього великого гойського інтерв'ю він побився з Мішей Циркуновим, не ручком, як ви могли подумати, а потужним латвійцем. Перший раунд був дійсно достатньо близьким та складався з розмінів у партері, але за 40 секунд до кінця раунду стається це. На нахуй, куштуй рижського бальзаму, русачок, та одразу за правим прямим наш слоняра пулить гільйотину. Крилову дихати так само важко, як російським мобіком в газопроводі Суджі, та він здається. Циркунов захавав даун Басьонка як рижську шпротину. Крилова після цього кікнули з UFC, та він пішов бити мішків у російському Fight Nights та повернувся на UFC Moscow для бою з базованим польським слоном Яном Блаховичем, який без проблем перевів Микитку у партер за 30 секунд та без проблем закрив ручний трикутник, задушивши росіянина, як польська поліція мітинг російських ліберах у Вроцлаві. Пропоную дати Блаховичу орден Богдана Хмельницького. Жарт для тих, хто не прогулював уроки історії. Наступним, хто опив жаброні з донецького данжену, став інший слоняра Гловер Тешейра, який у близькому бою у 40 років показав молодому, де його місце, а воно, як і у кожного фаната руського міру, біля параші. Далі ще цікавіше, бій на UFC Лондон 3 тижні після початку повномасштабної війни в Україні, про яку Микитка казав, що Путін правий, що почав СВО. Якраз у той момент, коли його кінтів з Сомалі та П'ятнашки сотнями баранив Азов у Маріуполі, а Гостомельський повітряний десант став першим у світі підземним десантом. Наш інший слоняра Пол Крейг, який наніс першу і досі єдину поразку Анкалаєву трикутником за секунду до кінця бою, та про якого я, до речі, зроблю окремий відос, бився у мейнкарді проти ватного сміття Микитки. Крилов думав, що він Хабіб, та що зможе ГНПшити чорного пояса по БЖЖ Крейга до кінця бою, але у шотландця на це були свої плани.
На трикутник з Туманного Альбіону на шию Сепаратьонка, денацифікація від інструктора НАТО з Шотландії, ізейша перемога для Пола Крейга та шикарний трикутник. Як ми побачили, Нікітка Крилов – це тупий ватник, який не розбирається ні у політиці, ні у історії. Такий собі корисний ідіот, якого нагодували баснями про злих бандерівців, мальчиків в трусиках та дідів на палках. Але чому такий кривавий та нарциський київський режим дозволяв йому спокійно ходити по Києву та Львову у футболці з символікою Сосії та не посадив його на пляшку, він, звісно, не задумується. Ну то хай спробує у футболці з гербом України походити по Червоній площі. Як то кажуть, побачить різницю. А вже на цих вихідних він проведе свій черговий бій проти колишнього претендента на титул Домініка Рейеса, який має чудовий бокс та нокаутуючий удар. І ви навіть уявити собі не можете, як я за нього буду вболівати. А де дивитись бій Крилова та весь UFC 314 з коментарями українською, я розповідаю у нашому радикальному телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі. Також ми нарешті запустили свій радикальний інстаграм з найсвіжішими новинами UFC та MMA, тож дуже прошу підписатись та пробустити нашу сторінку. На цьому тижні ми вже запустили наш радикальний MMA подкаст, який тепер буде виходити кожного тижня у вівторок о 20:00, на якому ми з автором Файтзони та українськими бійцями будемо обговорювати останні новини та турніри UFC. А також, якщо ви хочете, щоб таких тупорилих ватників, як Микитка Крилов, стало набагато менше, то я пропоную задонатити нашим слонам з 34-ї окремої берегової бригади, яка прямо зараз захищає Херсон та його населення від фанатів російського миру. Збираємо хлопцям на пікап, бо минулий постраждав у результаті атаки дроном. Посилання на ваших екранах та в описі. Подякуйте нам за контент донатиком на Збройні Сили України. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!